Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо CASIO Vintage з круглим корпусом. CASIO Retro випускається вже понад сорок років, без особливих змін, і все ще залишаються актуальними годинниками. Коли говоримо про вінтажні моделі CASIO, зразу думаємо про квадратні годинники, схожі на Montana. Але у цьому відео поговоримо не про настільки майстрівні, з круглим корпусом. На головному дисплеї відображається час, день тижня та дата. Є будильник, а також функція секундоміра з точністю до сотої долі секунди. Є світлодіодна підсвітка. Циферблат захищає акрилове скло. Корпус із полімерного пластика, що зроблений під метал. Габарити тридцять вісім і вісім міліметрів на тридцять шість і шість міліметрів. Товщина складає дев'ять і дві десятих міліметра. Годинник комплектується сталевим браслетом із зручною застібкою, яку можна відрегулювати в домашніх умовах. А ця модель на браслеті з меленським плетінням з ай пі покриттям золотого кольору. У годинники встановлено японський механізм, що працює від батарейки. Термін служби однієї батарейки досить довгий, одного елементу живлення вистачить приблизно на сім років служби. В моделях є необхідний рівень водозахисту, тобто годинник стійкий до дрібних бризок. Ціни на круглі CASIO Vintage починаються від шістдесяти восьми доларів до ста восьми за золоту модель. Посилання залишаю в описі до відео. Не забувайте підписуватися на канал. Усім дякую за перегляд і до нових зустрічей!